Добрий день! Тема нашого уроку – в чому полягають відмінності між людиною і тваринами. Давайте пригадаємо, які спільні ознаки об'єднують людей з іншими представниками світу живої природи. Спробуйте знайти схожість у поведінці тварин і людей. У будові тіла й поведінці людей і тварин, зокрема звірів, можна виявити багато спільного. Однак люди мають найдосконалішу будову тіла і найскладнішу поведінку. Для людей характерне ходіння на двох ногах, а не на чотирьох, як це характерне для тварин. Також люди вміють виробляти різноманітні знаряддя праці та вправно користуватися ними. У тварин ця здатність майже відсутня. Люди діють усвідомлено, керуючись розумом та аналізом певної ситуації, а тваринам притаманна вроджена неусвідомлена поведінка, інстинкти. До них належать гра для тренування своїх м'язів і мисливських навичок, цікавість до нових об'єктів, догляд за чистотою тіла, турбота про потомство. Тварини здатні спілкуватися із членами своєї зграї за допомогою запахів, мічення території, наприклад, звуків, гавкоту, співу, а також пози та рухів тіла. Зокрема, бджоли для спілкування використовують мову танцю. Тільки люди можуть мислити і висловлювати свої думки за допомогою мови. Лише вони вміють мріяти, створювати витвори мистецтва, розвивати культуру, науку і техніку, тобто втілювати свої мрії в життя. Щоб людина стала людиною, їй неодмінно потрібно жити в суспільстві, виховуватися людьми. Так вона може розвивати свій розум, тобто інтелект, стати особистістю. Рибам притаманна вода, птахам – повітря, а людині вся земля. Як ви гадаєте, які тварини можуть бути найрозумнішими? Це я вам зараз і розповім. Чи знали ви коли-небудь, що мавпи дуже розумні? Вони здатні бачити себе в дзеркалі і прекрасно усвідомлювати, що це вони. Мавпи можуть контролювати своє оточення, спілкуватися з представниками свого виду, у них навіть розвинені певні мовні навички.
Далі також дуже розумними тваринами вважаються слони. У слонів відмінна пам'ять і високий інтелект. Аристотель якось сказав, що слон – це тварина, яка перевищує інших у дотепності та інтелекті. Зв'язуються слони між собою на далекій відстані за допомогою гуркоту, який видають, а їхні побратими, в свою чергу, завдяки чутливій шкірі на підошвах, отримають сигнал. Таким чином, у списку найрозумніших тварин у світі вони на другій сходинці. Далі, на наступній сходинці у нас собаки. Також одні із найрозумніших створінь. Вони можуть розуміти людські вказівки, жести, здійснювати прості обчислення, рахувати до 5, вловлювати настрій людини. Собаки добре навчаються, тому їх можна навчити дуже багатьом діям і трюкам. Наступними на нашій сходинці розумних тварин є дельфіни. Відомо, що британська розвідка під час війни використовувала дельфінів як диверсантів. До речі, деякі вчені припускають, що дельфіни можуть бути розумнішими навіть за людей. Дельфіни ніколи не сплять в повній мірі, оскільки дві півкулі їх мозку вимикаються поперемінно. І останньою з 5 найрозумніших тварин є ворона. Воронам притаманне злодійство. Вони фахівці не тільки дрібних крадіжок, а ще й пташенят. Ці розумні птахи здатні відрізнити властивості ґрунту. А саме, коли їм не вдається розбити горіх, вони з ним піднімаються високо-високо і кидають на тверду поверхню, щоб він розбився. Також вони можуть рахувати до 5. Ваше завдання – поміркувати і скласти свій рейтинг найрозумніших тварин, на вашу думку. Дякую за увагу. До побачення!